У вас будуть боліти суглоби, поки ви не зробите ці чотири дії. Перша дія – це треба зняти запалення. Поки воно є, суглоб руйнується. Ми застосовуємо мазі, пігулки, але це не вирішує проблему. Запалення може зняти куркумін, босвелія у поєднанні з лужною водою. Друге, необхідно відновити міжсуглобну рідину. Якщо її мало, у вас стирається хрящ. Ось звідки хрускіт і біль. Треба пити гіалуронову кислоту. За двадцять хвилин вона у лімфі, через добу вона уже у всіх суглобах, а за три тижні уже створюється накопичувальний ефект. Дайте живлення хрящовій пластині. Їй потрібен будівельний матеріал. І це колаген, це сірка, кальцій, магній, амінокислоти та інше. На третьому тижні запускається вироблення власної гіалуронової кислоти. Цим керує жовчний міхур. Якщо жовч густа, суглоб висихає. Тому четвертий етап – це налагодження жовчовідтоку. З цим справляється тепла лужна вода і лецитин. І ці кроки дають нам відновлення суглобів без операцій. Тому, кому цікаве комплексне відновлення суглобів, ви можете в коментарях написати суглоб, а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.